Всім привіт, з вами Daries UA. Ви коли-небудь задумувались, що в аніме говорять про Україну? Просто я недавно знайшов тред на кропивачі про це і вирішив адаптувати це у відео. Хочу подякувати всім анонам, які залишили інформацію, а також подкасту Manga U A, з якого я також взяв багато інформації. Став лайк і підписуйся, погнали! Почати, звичайно, варто з Хеталії та країн Осі. Це манга і аніме про відносини різних країн.
まずは僕のお姉ちゃん、ウクライナ。しっかり者のお姉ちゃんなんだ。胸が重いので肩こりがひどいそうです。あと、ちょっと貧乏です。姉さん、ガス代徴収に来たよ。
ロシアちゃん、ごめんねごめんね。お姉ちゃんがお金持ちになったら返すからね。
Легенда про Койзумі – це манга і аніме про політиків різних країн, які грають у маджонг. Україну тут представляє Юлія Тимошенко, яку тут називають газовою відьмою. До речі, потім вона опиняється у в'язниці.
しけた上がりね。
У випадку суперечки звертайтесь до Хатти. Головна героїня манги Хатто-сан працює на антикризове бюро і вирушає до різних країн для вирішення загадкових геополітичних конфліктів. Спочатку дівчина вирішує проблеми у Британії, М'янмі, Танзанії, після чого летить до українського Києва. Арка про Україну називається «Українська любов, насилля та гроші». Проблеми в Україні мають російський слід, вони стосуються анексії Криму та війни на Донбасі. Кремль намагається зупинити Україну на шляху до інтеграції з Заходом, використовуючи деструктивні елементи. Україна. Гібридна війна. Манга розповідає про японських танкістів, які потрапили у полон до радянських військових і були відправлені у трудові табори смерті, які знаходились на території країни. У таборах японські солдати зустрічаються з політичними в'язнями, бійцями УПА та німцями. Усі разом вони вирішують розпочати боротьбу проти комуністів. У аніме «Держслужбовці опівнічних таємниць» розповідається про секретний відділ, який займається розслідуванням паранормальних явищ і спілкуванням з духами. Одного з цих духів знаходять повністю з втраченою пам'яттю.
Haven't seen you before. Where are you from? What's your name?
My name? Sorry, I can't remember who I am.
На банці з медом, який найбільше сподобався цьому духові, слідчі бачать напис «Made in Ukraine».
See what you think.
Oh, thank you very much. Oh. Yes, of course. This honey is from my homeland.
The Ukraine?
Виявилося, що дух з амнезією – це Велес, український язичницький бог.
Yep, that's it.
This says he's in another called Volos. According to Slavic myths from the region that's now the Ukraine, he's the god of forests and hunting.
Для того, щоб відновити пам'ять Велеса, слідчі ведуть його на виставку «Духовний світ стародавньої України».
Аніме і манга Planetes переносить нас в дві тисячі сімдесят п'ятий рік, в якому люди опанували космос, але зіштовхнулись з проблемою його засмічування, що може унеможливити космічні польоти. Головний герой Хачимакі відповідальний за прибирання цього сміття. Він хоче вирушити в експедицію на Юпітер і в ході підготовки знайомиться з Леоновим, другим пілотом, з яким Хачимакі повинен облетіти вісім разів навколо місяця. Леонов уродженець України, він повинен був успадкувати батьківську ферму і розводити корів, але це йому не було цікаво. Він завжди хотів бути віддалений від свого дому, тому і вирішив взяти участь в експедиції. Заради цього йому довелось покинути свою стареньку мати і розійтися з дівчиною. У шаттл героїв влучив кусок космічного сміття, а Леонов поранився під час аварійної посадки. Після цього Леонов розуміє, що не хоче помирати вдалі від дому, і перед смертю згадує свою мати і просить у неї пробачення. У манзі Хаджимете но Аку розповідається про Джиро, який хоче стати, як і його батько, головним злодійської організації, але поки що батько відіслав його до світу звичайних людей. У другій арці з'являється хлопець з України на ім'я Сабуро, який представляється як брат Джиро. Коли батько Джиро мандрував по світу, зустрів Сабуро і побачив в ньому потенціал, запропонував бути його сином і послав в Японію, щоб той доглядав за своїм братом. В аніме Ascendance of a Bookworm ціла серія присвячена бандурі. Тут її називають Харспіел. Це аніме, що створене за мотивами творів Мії Казук. Авторка згадує, що надихнулася відео української музикантки Наталії Гудзі, яка виступає з бандурою в Японії. Наталія також озвучує бандуру в цьому аніме. У аніме «Дівчачий табір» в четвертій серії Рім вирушає у свій перший похід. По дорозі вона зупиняється в кафе, де замовляє борщ.
せっかくだからお昼食べてこっかな。お、ボルシチせんさんびゃくえん。ボルシチセット。ごゆっくりどうぞ。冷えた体に染み渡る。
В другому епізоді аніме Listeners дії відбуваються в Чорнобилі. В аніме Акацу Старс є персонаж Пірошенко, бізнесмен з України, який шукає айдолів, щоб створити новий бренд одягу.
ではご紹介しましょう。ロシアが誇る大実業家、ミスターピロシェンコ。
話しょう。私がピロシェンコです。私は日本のアイドルと一緒に新しいブランドを立ち上げたいでしょう。
У сімдесят сьомому розділі манги The Demon Girl одна з персонажок повертається у свої спогади, де зустрічає дівчинку, яка розмовляє українською.
Next door.
В аніме World Conquest Звезда Plot розповідається про терористичну організацію «Звезда». Однією з членів цієї організації є Наташа Васильченко, вчена з України, яка втратила своїх батьків. У аніме про айдолів Symphogear є персонаж Марія Кадензава, співачка з України, яка потрапила в топ американських музичних чартів через два місяці після її дебюту. Також Україна згадується у манзі Black Jack і Гандамі тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
На цьому все, ставте лайки, підписуйтесь, до зустрічі!